І всім привіт! З вами Tofin. Це продовження вашої любимої рубрики «Спідран перших сил». Сьогодні у відео ми апнемо дванадцять тисяч кубків, апнемо багато двадцятих рангів першою силою, а також відкриємо багато нагород із Brawl Паса. Відео вийшло максимально цікаве, тож обов'язково зразу ліпи лайк і підписку на мій канал. Це мене дуже мотивує і я буду дуже вдячний всім, хто це зробить. А ще, знали ви, що недавно відкрилося голосування за найкращий скін Supercell Make? І якщо у вас іще немає кандидата, у мене є хороше рішення. Це скінчик Аеро Джанет. Хороший дизайн, добре пророблена атака і ульта, до скінчика є комплект пінчиків і іконки, а також це скін мого старого доброго друга художника. Посилання буде в описі, обов'язково заходим і голосуй за скін Аеро Джанет. Другові і мені буде дуже приємно за голос, за фаворит скіна на Джанет, Аеро Джанет. Ну а тепер погнали до відео. Всім приємного перегляду. Отже, я вирішив почати із персонажа Макс. По-перше, Макс це доволі сильний персонаж на першій силі, тому що в неї чотири тички, і це буде аж на тисячу урону більше, ніж на якійсь там Шеллі. А по-друге, я б хотів на неї купити скін Strip Style Max, щоб була мотивація апати Макс, а іще запустити новий міні-челендж. Це зібрати абсолютно всі скини на Макс на даному аккаунті. Так як на спідран п'ятдесят ка я зібрав всі скини на Джанет, на даному аккаунті я збиратиму всі скини на персонажа Макс. По-моєму, вийде солідно і класно, та ми погнали апати Макса. Що казати про Макс? Цей персонаж сверхкласний на першій силі, він має чотири тички, що на тисячу урону більше, класну ульту, та є одне малесеньке но. Насправді цей персонаж мав бути уже давним-давним-давно, як мінімум на двадцятому рангові. Бо недавно в ігрі були мутації. А як ви знаєте, мутація на Макс нереально була сильна. Якщо хтось не в курсі, мутація на Макс — це безкінечні патрони. Уявіть собі, Макс перша сила, яка знімає з однієї тички тільки тисячу двісті урона, і з десятьох тичок перша Макс могла би вбити Ель Прімо одинадцятої сили. Це було нереально круто, та, на жаль, для мене тоді я апав спідран п'ятдесят ка. А на аккаунт перших сил я тоді забив і не було мотивації апати кубки. І на щастя для мене, коли почався спідран перших сил, я можу апнути того прекрасного персонажа на двадцятий ранг як мінімум. А іще перед вами самий тупіший динамайк на планеті Земля. Він зробив ошибку і поплатився за неї. Ну а я, як в старій добрій, використовую тактику ем ем а спрятався. Я вже пояснював, чому я так роблю і не граю в повну силу, та чотирма словами життя важливіше за банки. А ще із пуша Макс на двадцятий ранг можу сказати, що їй було апати нереально комфортно.
Не знаю чому, може, мені просто Макс подобається, або скін кайфовий, або просто Макс доволі сильний навіть на першій силі. Не знаю, чому пояснення, та факт є фактом. Було грати комфортно, і я сто відсотків буду апати Макс вище, ніж двадцятий ранг, але вже в майбутньому. Ну що ж, друзі, я вирізав решту моментів, тому що там було скучно, і перейшов до моменту, коли ми апаємо уже двадцятий ранг на нашу дівчинку Максимку. А ще, виявляється, це двадцятий двадцятий ранг на моєму аккаунті. За три місяці даного аккаунту, по-моєму, це доволі солідно. І так, наступним персонажем став Сту. На нього є тільки один мотиваційний момент, це то, що на нього випав скін. До речі, випав він із легендарного стардропа на десять тисяч кубків, замість персонажа випав отакий прикольний в лапках ні скін на Стю. Це Мачер сто, і я його зараз буду пушити на двадцятий ранг в соло шедешці. До речі, у Сту і Макс однакова історія. Діло в тому, що на Сту теж була мутація, і вона була, напевно, ще краща, ніж мутація Макса. Він мав безкінечну ульту. Це був дикий дисбаланс, а з його пасівкою він міг безкінечно жити в яду, бо пасівка його безкінечно хілила. Так от, якщо Макс і без мутації, і з мутацією була сверхлегка, то Сту я пожалів, що тоді його не апнув. Він в рази слабший, ніж Макс, і в сто разів слабший без мутації. Щоб ви розуміли, Макс на першій силі, якщо вона потратить всі свої удари, нанесе супернику чотири тисячі вісімсот урону. Так от Сту нанесе всього лише три тисячі урону, і то якщо він попаде чітко всіми своїми феєрверками в суперника. І ще в нього менше Х П, та то вже чисто мої придирки, а не якісь мінуси. І ще, коли я грав за Макс, було комфортно за неї грати, навіть сверхкомфортно, а коли я взяв такого персонажа, як Сту, який може в половину слабше, ніж Макс, я прям відчув дикий дискомфорт. Окей, в мене буде ульта, хоча б я можу втікти від якогось Едгара, і коротше. Коли граю за персонажа, якого класна ульта, багато Х П, багато урону, комфортно грати. А коли ти переходиш на персонажа, якого тисяча урону із однієї тички, і ульта, чесно кажучи, говно, різниця була колосальна. Та, на щастя для мене, це мені не помішало апнути Сту на двадцятий ранг. А ще до дванадцяти тисяч кубків лишається всього лише двісті п'ятдесят кубків. І я вирішив взяти Міко, так як якщо я апну його на двадцятий ранг, це буде рівно дванадцять тисяч кубків. І плюс іще один двадцятий ранг на наш особливий аккаунт спідран перших сил. Ну і лишився Мікчанський. Що про нього сказати можу, це було дуже і дуже просто.
Напевно, найпростіший двадцятий ранг за даний відосик. Звісно, він був легкий через те, що у нього дуже класна атака, і може втікти буквально від любого свого суперника. Від База, від Кольта, від Пайпер, Едгара, Мортиса і так можна рахувати ще вічно. Тому я вважаю, що цей персонаж один із найлегших для пушу першої сили і найлегший для двадцять п'ятого рангу. Тому я обіцяю, я його сто відсотків буду апати як мінімум на двадцять п'ятий ранг. Ауф! Ну і разом з тим, це остання катка до дванадцяти ка кубків. Сподіваюся, повезе і всяких сюрпризів не буде, наприклад, якихось Едгари або коти. А, а от і сюрприз. Приказка «Згадай», і ось воно спрацювало не в мою пользу. Ну і що з тобою робити? Ладно, давайте від нього втічемо. Окей, що далі будеш робити? Ти за мною реально будеш бігти? Ти серйозно? Та, він за мною буде бігти всю катку. Ну, є один плюс, це попало у відео. Таких каток за весь пуш було дуже і дуже дуже багато. Та, на жаль, вони були або на триста кубків, а тоді записи, як ви знаєте, не працюють. Що ти робиш? Він тільки що три трики просрав у воду. Класний Мортис, видно, вчився у Лал'ю по правилам за Мортиса, да? Ну що ти робиш? Ну не позорся на Мортисі, ну що ти робиш? Йди в цирк виступай, чел. А якби я був за сту, він би мене скоріше всього вбив. Ну далі продовжую. Ну що ти робиш на Мортисі?
І знову, да? Ну ти серйозно на Мортисі, ну ти реально думаєш, що нормально?
Опана, летить. Ну ти серйозно?
Ви що, народ?
І Мортис летить. Ну ні, вообще кайф. Ви свого тата шукаєте, я не знаю, що ви шукаєте, що ви мене хочете всі?
А, все, ГГ, да? Ну все, ГГ. Класно, пограли.
Ну, така кожна катка на чотириста плюс, повірте мені на слово. Ну, все-таки ми апнули цей... А, не апнули, серйозно, один кубок, ладно. Ну, зато ми точно вже апнули уже дванадцять тисяч кубків, і це майже двадцятий ранг на мавпу в Бравл Старсі. Ну і найцікавіше, випаде нам хоча б що-небудь із стардропів в Бравл Пасі. На жаль, тільки два стардропа.
Забираємо кредитики, і перший стардроп полетів, і з нього нам падає нічого, і другий стардропик, і з нього нам теж падає абсолютно нічогісінько.
Ладненько, на тому у мене все. Обов'язково ставимо лайки, обов'язково ставте колокольчики і підписуйтесь на мій канал. Ну а з вами був Tofin, всім удачі і до нових зустрічей. Всім пока!